Привіт, друзі! Десь в дев'яностих роках, на початку двотисячних, коли я ще вчився в школі, не раз з мамою ходив на базар, щоб купити собі речей. Грошей багато не було, тому, ну, купували на базарі. А хотілося купити щось таке дороге, гарне, як у тих чоловіків в фільмах, як тих героїв, яких я споглядав. Ну, і бувало нерідко таке, що купував я одяг фірми Абібас, щоби виглядати як вони. Тільки справа є така, що ніколи мої стосунки з іншими людьми не будувалися на тому, як я виглядаю. Попросту фірма Абібас не робила з мене якогось героя фільму. Тому що люди дивилися на те, що я роблю, ким я є. Але проблема є така, що не завжди ми знаємо, ким ми є. Давайте про це сьогодні і поговоримо. Ми живемо в світі людей, і люди формують часто нашу думку про себе. Відповідно, нам хочеться кимось виглядати, кимось бути, і часто ми носимо маски. Такі маски марнославства. І знаєте, для того, щоб носити маску, ти потребуєш дуже багато сили і енергії, щоб її втримати. Коли ти є негармонійний в собі, тоді ти страждаєш. Насправді, зовні можеш виглядати кимось. Зовні можеш просто бути зіркою, але всередині тебе щось буде під'їдати. Якась внутрішня глибока одинокість, тому що ти не є тим, ким ти є. Зустріч із самим собою потребує відваги, справжньої відваги, прийняття себе, прийняття своєї історії і шукання себе, але для того, щоб насправді пізнати себе, потребуєш когось. Ось коротенька історія. Знаєте, хочу запитати наступне. Як ви думаєте, вдягатися красиво – це гріх чи ні? Я думаю, що ні, я впевнений в тому, тому що Бог дає людині почуття краси як такої. Пам'ятаєте, коли Господь каже про те, щоб люди не дбали про свій одяг, також посилається на польові квіти, тобто шукає в людині це відчуття краси і говорить, подивіться на квіти, бачите, вони красиві. Вони красиві, тому що Бог про них дбає. І в мене така історія цікава. Один мій знайомий, ну, в звичайному житті був таким просто, ну, хлопом. <laughs> Вдягав, що, що просто було зранку. Ну і виглядав, як виглядав. Але в його житті з'явилася дівчина. Вони одружилися, і несподівано хлопець просто змінився. Він став дуже гарно вдягатися. Його жінка має дуже гарне відчуття краси, естетики, розуміє, не знаю, тон одягу, відповідно підбирає під його обличчя, одяг під його форму тіла. Одним словом, вона в ньому знайшла то, що в ньому було.
красу. Так і в духовному житті для того, щоб нам зрозуміти, ким ми насправді є, потребуємо Бога, нашого Творця, який укладає нас, укладає наше покликання а, і знає, ким ми насправді є. Це потребує відваги, бо марнославство – це є насправді споглядання себе. У нас є такі духовні очі, очі серця, якими ми дивимося на самих себе, немов очі закатуємо і дивимося в мозок собі. Ми не бачимо нічого тоді, просто живемо мітами, примарами і чужими опініями про себе. І шукаємо добрих опіній. А нам потрібний є Бог. Він знає наше справжнє ім'я. Пам'ятаєте, Він дає ім'я Якову, називає його Ізраїлем. Авраама називає Авраамом. Симона називає Петром, тому що знає їх покликання, називає їх і кличе по імені. Господь знає, ким ми насправді є. Він знає, як привести нас до гармонії. Виходімо до Нього, пізнаємо Його і пізнаємо, ким ми насправді є. Так прийде до нашого життя гармонія, і так будемо знати, хто ми такі є. Любі друзі, дякую за те, що ви крокуєте разом з нами дорогою Великого посту. І дякую за підтримку цього проєкту лайками, репостами, коментарями, а також донатами на підтримку цього проєкту і відновлення молодіжного порталу ДивенСвіт. А сьогодні ми також хочемо дещо приємного зробити для вас. Ми розігруємо мерч. Дуже прошу. Маємо три футболки із надписом «За пости» і хочемо їх розіграти. А достатньо є тільки залишити якийсь гарний коментар під цим відео в профілі отця Романа Демуша, на каналі отця Тараса Бровдя або на моєму каналі. Ми найкраще виберемо і надішлемо вам ці футболки. Ще раз дякую вам. Ідемо далі дорогою Великого посту, і все у нас обов'язково буде добре. Па-па!